Доброго дня! Я з України. Вже середина вересня, і це самий гарний час для розмноження, розсадження, розділення будь-яких багаторічників і взагалі будь-яких кущиків в саду. Вдень ще досить тепло, але вночі вже дуже прохолодно. Тим не менш, ще досить далеко до таких стабільних холодів, до заморозків, тому рослини ще дуже гарно вкоріняться, якщо їх зараз розділити, розсадити, почеренкувати і якось розмножити. Сьогодні я хочу вам розказати ще про один спосіб розділення лаванди. В минулому році я вам показувала, коли ми присипали кущик землею влітку і потім викопували і ділили його. Це один, до речі, з тих кущиків, які я в минулому році посадила. Викопали, коли ми з вами поділили, і я їх розсадила по садочку. Ось там також біля троянди за волотистою гортензією, це також з того разу розділений кущик. І ось зараз я хочу викопати цей, і я його не присипала, ніяк його не підготовлювала. Просто ось він так ріс минулого року, і хочу показати вам, наскільки він гарно вкорінився, і що вже з цього, який висаджували в минулому році, буквально там двома гілочками, вже його можна в свою чергу поділити. Так, зараз ми будемо, він в мене не обрізаний, бачите, мабуть, просто його пропустила, коли обрізала влітку. Але ж обов'язково зараз, коли викопаю, перед тим, як висаджувати, обріжу його. І зараз ми з вами поближче подивимось. Можна його поділити, тобто наскільки він може вирости і скільки він буквально через рік, в свою чергу, може дати нових кущиків. Так, і ось так я його підкопую. Ось спеціально приготувала, гарно його пролила, тому підкопую з однієї сторони. І дивіться, я його тільки трішечки підняла лопатою. <laughs> Лакусь, як завжди, допомагає, і він вже сам, кущик, розкладається на декілька частин, на декілька окремих кущиків. Так, подивіться, наскільки гарне коріння, враховуючи, що це був розділений в минулому році кущ посаджений, що я його навіть не можу ось так за один раз викопати і підняти. Так, і зараз ми з вами отак Гарно пролила, бачите? Ось подивіться, яке взагалі в нього коріння. Тобто з минулого року ось так гарно він наріс. Ось, щоб так було дуже гарно його видно. Лакусік продовжує робити яму. І тепер дивимось, наскільки частин ми зможемо його поділити. Так, давайте ось так. На газоні гарно буде видно. Він сам розділиться, але я йому ще допоможу. Ось так, бачите, один кущик, другий, він тільки ось тут внизу трішечки з'єднаний. А так він має, бачите, ось де свіженький зріз. А так він вже має досить непогані корінці. Ось бачите? 100% в наступному році, якщо такий кущик посадити, буде ось такий вже великий. Як буду саджати, я ще покажу, але просто хочу сказати, що потрібно його заглибити, щоб та частина стебла, яка опиниться під землею, вона ще також дасть додаткові коріння. Ось два вже в нас є, і ще, я думаю, один можна спокійно зробити. Так, секатор навіть не буду брати, просто ось так відділю. Ось такий вже є кущик. І все, і тепер можемо, а тут навіть ще можна відділити, навіть сам, бачите, він розходиться. Ось так. І знову в мене ось так багато є кущиків. До речі, хочу невеличку таку зробити рекламу. Я думаю, з назви відео зрозуміли, що якась буде реклама, але це реклама моя особиста, так сказати. Так як в минулому році я також показувала вам, як розмножувати лаванду, багато де розсадила. Зараз покажу ще в інших місцях, де є ті кущики, які ми з вами розсаджували в минулому році. Нагадаю просто вам, що ми висаджували їх, а ви можете подивитися відео з минулого року, що саме там я саджала, і як вони зараз виглядають. І зараз ось ділю, і на дачі висаджувала. Тобто я хочу сказати, що в мене накопичилось дуже багато ось таких саджанців, і хочу трішечки їх продати. Ось такі саджанці буду ділити. І якщо бажаєте мати саме цю лаванду, яка є в мене, яка ви бачите, як вона росте і нарощує, як вона і своє коріння, і як нарощує кущик. Тобто ось такий саджанець буде коштувати 50 гривень. Будь ласка, пишіть в коментарях, кому це цікаво. Так, і зараз ми з вами посадимо на нові місця. Так, обов'язково обрізаю.
Перед тим, як висаджувати, а вже ж все те, що я зараз обріжу, можна почеренкувати, але я цього робити не буду, тому що в мене і так досить багато кущиків. Можна поставити або покласти десь в будинку, щоб був дуже гарний аромат. Можна висушити і зробити такі і саше, і подушечки для гарного сну. Можна трішечки додавати в чай, особливо ввечері, щоб гарно спалося також і діткам, і дорослим. І зараз ми пересадимо з вами ці кущики на нове місце. Ось всі ці горщики з лавандою, які стоять ось так вздовж тераси, це також буквально один єдиний кущик, який я ось таким чином розділила і розсадила по горщиках. Так що також можна і дуже гарно пересадити розділені кущики в горщики. І до того ж ці кущики, ті горщики я зробила буквально навесні. Ось так влітку вони себе гарно почувають. Також я їх вже обрізала не один раз. А ось ті кущики, які ми з вами в минулому році ділили і висаджували. Один, другий. І всі ось тут навколо газону попереду. Я думаю, ви пам'ятаєте, або можете подивитися відео, як я їх висаджувала. Ділила з одного буквально кущика. Подивіться, які вони вже великі. Діаметр ось цього, ну, а вже ж якийсь краще наріс, якийсь гірше, але все одно всі дуже гарні і всі дуже великі. Бачите? Ось цього діаметр, ну, сантиметрів 50-60 точно. Хотіла ще взяти рулетку, щоб поміряти, але я думаю, що ви мені довіряєте. Бачите? Гарний кущик. І зараз ми з вами посадимо один кущик. Тут в мене буде в цьому році новий квітник, буду робити. Як буду робити, вам обов'язково все покажу. Повністю з нуля будемо з вами планувати, робити ландшафтний дизайн цього місця. Так, а вже ж, хоч лаванда це і таке дуже посухостійке і невибаглива рослина, але все одно вона любить, щоб ґрунт був досить поживний, щоб там було багато вологи, тому ми її забезпечимо, щоб вона гарно наростала і гарно квітла. Викопую ямку, ямку викопую з запасом, щоб могла туди покласти компост і трішечки глибше посадити сам кущик лаванди.
Ось таку зробила ямку, досить глибоку. Візьму кущик і приміряю. Тобто ось де в нього коріння, я хочу його посадити і рекомендую саджати так поглибше. Ось так, досить непогано. Ще трішечки виберу. І що я додам в лунку? Набрала компосту, додам третину відра десь. Так, можна компост, можна гумус, можна курник, якщо ви нема де взяти компосту, можна купити готовий курник в магазині. І додам трішечки мінеральних добрив. У мене ось таке осіннє добриво. Краще восени використовувати осіннє, тому що не треба, щоб дуже сильно зараз нарощувалась лаванда, азоту тут не потрібно бути. І ось таку ложечку. Гарно все перемішаю і буду саджати кущик. Просто ось так в компості роблю лунку і ставлю сюди кущик. Присипаю землею, яку дістала з лунки, і гарно-гарно прижимаю. Ось так. І буду проливати. Трішечки зараз налью, водичка просочиться в ґрунт, ґрунт трішечки осяде, досиплю свіженького і потім знову налью. І буду ось так чередувати. Додаю землю, поливаю водичку для того, щоб дуже гарно і глибоко просочився ґрунт водою, і для того, щоб лаванда змогла на новому місці легко вкорінитися. Ось, в принципі, і всі тонкощі посадки лаванди, розмноження дуже легко розмножується, навіть якщо і не присипати заздалегідь кущик землею. Ви бачили, при вас я викопала, розділила із одного кущика, який був посаджений в минулому році, в цьому році ми вже отримали 5. Впевнена, що в наступному цей кущик також дасть дуже багато нових маленьких кущиків. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всього вам найкращого. Головне – мирного неба над головою.